Всім привіт! Чому я сьогодні така яскрава? А вся справа в тому, що я хочу поговорити про той спалах, який стається буквально одразу перед вигоранням. Я хочу поговорити про нервовий зрив і п'ять його основних причин, і як цьому взагалі запобігти. Якщо що, ролик про вигорання буде от отут, отут він буде прикріплений. А сьогодні я хочу поговорити з вами про... Про нерви! Враховуючи наші реалії останніх двох років, це відео буде дуже корисним майже для всіх українців, тому що, ну давайте, скажімо так, оці всі ночні штуки явно не дуже гарним образом впливають на нашу кукуху. А наша кукуха – це по факту і є наше здоров'я, тому що саме наша кукуха управляє всіма іншими органами. Тому приступаємо. І перший признак – це те, що ти або занадто багато, або занадто мало спиш. Тобто, або тебе гложать думки, ти ліг, ти ліг, от сюди, на кроваточку, ти ліг, і все, дві години в тебе, ой, Боже, що буде завтра, а що було вчора, а чому я оце так зробив, як дебіл вісім років назад, ой, Боже, що робить, я не знаю, ой, Боже, як тепер виправить час, а час не виправить, а блін, а як создати машину часу, да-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 да. Можуть бути такі ж нав'язливі думки про майбутнє. О Боже, а що буде завтра, що буде післязавтра, що буде через десять років, що буде через двадцять років, чи ми як людство виживемо, Боже, що робить, що робить, що робить, що робить, що робить. А може бути все повністю навпаки. Ти можеш навпаки спати занадто багато, тому що твоя реальність буде тебе настільки гнітить, гнітить, що, коротше, що ти будеш займатися найсамим таким сильнішим способом ескапізму. Ескапізмом в другу реальність, ескапізмом в сон. Понімаєте? То слабаки роблять ескапізм в комп'ютери, ескапізм в фільми, ескапізм в серіали, ескапізм в книги, ескапізм в роботу. Настоящие мужики делают ескапізм в другу реальність, в сон. Тобто це можуть бути дві таких сторони однієї медалі. Або дуже недосип, або дуже пересип. Якщо твій графік сну почав відрізнятися настільки сильно від твого там звичайного, я не знаю, скільки в тебе, в тебе може бути, твій нормальний може бути і шість, і дев'ять годин, але якщо він почав від дуже сильно відрізнятися від твого нормального, це трошечки такий, знаєш, червоний папірець такий, прапорець, молодець, папірець, прапорець червоний! Папірець червоний — це хто-то там на востоке ну, должен капитулирующий підписувати. Правильно, правильно, підпись здесь і підпись здесь. Переходимо до другого пункту.
Другий пункт. У тебе brain fog. Або, як можна перевести на нашу мову, в тебе мутна голова. Нет, не ватна. Ватна ти сама знаєш, де голова знаходиться. А мутна голова. Ти такий сидиш, отакий, отакий запливший. А що? Де? Не чує баба де чи десять? А, у, о. Якщо в тебе зараз піднялась тривога, вибачаюсь. То що це виходить? Я її призвала тобі до тебе? Вибачаюсь, коротше. В общем, brain fog, ти просто такий не соображаєш, такий якийсь просто йожик в тумані максимально. І оце буде другим признаком того, що в тебе вот-вот-вот-вот-вот-вот-вот буде нервний зрив. Третє. Ти прям перестаєш взагалі соціалізуватися, навіть в онлайні, навіть в чатіки в Діскорді зі своїми трьома кентами. Людина, ну, вибачаюсь, це ми мавпочки, мавпочки, мавпочки досить такі соціальні. І навіть у найбільшого інтроверта є там якісь три кента в Діскорді, два кента десь в радіусі ста кілометрів, і, типу, якісь ще з десяток кентів просто в інтернеті, з якими ти спілкуєшся. Я чому не кажу друзі або знайомі? Ну, тому що зараз такий світ, що воно все якось так швидко міняється, і, типу, назвати другом знайомого або знайомим другом, це трошки, ну, ну таке плаваще. Тому я от в цьому випадку <laughs> називаю всіх так, як називає моя тринадцятирічна троюродна сестра. Кенти. От, коротше, якщо ти щось взагалі в тебе пропало бажання спілкуватися зі своїми кентами, і ти тільки хочеш займатися ескапізмом, типу або спать, або фільми дивитися, або щось, щоб втікати з цієї реальності і просто ні з ким вообще, вообще ні з ким не спілкуватися, то це дуже такий червоненький флажечок, я тобі скажу. Тому що, ну, блін, просто людині реально банально треба якесь спілкування там. Навіть якщо немає друзів, реально два-три кента, улюблена продавщиця в сільпо. І, типу, все для якогось жорсткого інтроверта і такої соціалізації буде достатньо. Але якщо вже пропадає соціалізація поздороватися з любимою касіршею в сільпо, то трошки вже треба почать переживати. І відсутністю бажанням спілкуватися з кентами я хотіла плавно підвести тебе до четвертого пункту. В тебе починають проявлятися признаки депресії. Коротше, тобі влень вести гігієну свою. Тобі влень іти в душ помитися, тобі влень волоси помити. Просто таки думаєш, ай, жирні волоси. Зроблю з себе Беллу Хадід і походжу вже два тижні, так нормально буде. Ти такий воняє, ну тобі вообще пофіг, ти йдеш, і, я не знаю, в маршрутку і так стоїш під михою, так, щоб всі нюхали твої аромати Парижа, Єлісейські поля. Ти гігієну забив, забили, забули. Ти перестаєш в хаті вообще убирати. Я, наприклад, я сама свинка Пепа, будемо давайте чесними, але коли в мене переддепресивний стан, або коли в мене пару років назад була депресія, все, це все могло тупо пиллю. От кроватка, кроваті ще не було. Була стара софа, а потім, боже, мене, мене аж розфокусувало. А потім матрас був. В мене все було в пилі, в пиліще, все можна було там, я не знаю, отак пиль в дорожку виложити і знюхнуть, понімаєте? От настільки було засрано. І якщо от у, у тебе починається оце все таке, а да пофіг. Ми ж не матюкаємося тут. Якщо в тебе вже починається, а да ладно з ним, потом уберем, потом уберем, потом уберем, потом уберем, потом уберем, потом, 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 потом. І це потім виходить, що в тебе місяць, даже, я не знаю, умний пилісос не включався, то це вже знову такий червоний прапорець. Якщо тобі не цікаво робити те, що ти обожнюєш. Ну, наприклад, у мене, коли оце був період депресії, моє саме улюблене в цьому світі – це музика. Ти що, я готова даже платити, щоб петь. Не то, що щоб мені платили, я готова платити людям, розумієте? Але мені майже співати не хотілося, прям, прям це був піпець. І типу, от у тебе теж є щось своє таке, що ти ну не можеш, ну прям обожнюєш, я так не знаю, вишивати, співати, маяться якоюсь фігньою з друзями. Типу, якісь сценки продумувати, тіктоки. Просто все, що угодно. От якщо в тебе пропадає інтерес до твоєї, от твоєї, до твоєї речі, все, пиши габелі, понімаєш? Пиши габелі.
І тому, якщо от в тебе починається оцей весь заміс, ти не тяни, думаючи, а, пройдет, пройдет, пройдет. Ні, не пройдет. Треба починати думати, як вилазить з цього болота, поки що ти хоча б по пояс в ньому, а не отак уже. І, і все. Ти як Джейк з цього з Титаніка. Every night in my dream, понимаєш? Тобі треба думати до того, як ти утонув в тому ледяному морі. Тобі треба думати, як оцю розу мекнуть, а на от это вот все. І що ще є? Ще є п'ятий пункт. А п'ятий пункт – це ну найбільш явний червоний флаг. Типу його вже помічають всі вокруг тебе. Тому що ти, коли в тебе якийсь тригер виходить, або навіть без тригера, знаєш, або навіть без тригера, ти починаєш ловити панічки. Або в тебе отак, хтось отак грудь зжимає, так. Або ти питаєшся раз роздишатися і... Або серце калатає, або отак голову, як молоточками б'ють. І ти все. І ти отак скований там стоїш минут три-п'ять, тебе трусить, калашматить. Коротше, прям натуральна панічна атака. Якщо ти вже дочекався до панічних атак, дядь, тьоть, неопределенний гендер, ти в полушагі від нервового зриву, а нащо він тобі? І, в общем, якщо ти, ви, ми, я, ю, я, ю, ікс, вай, зет дійшли вже до панічних атак, то тут уже точно потрібно задуматися про себе, кудись всіх, все, вся отмести і задуматися виключно про себе. Комусь буде зручно, наприклад, заземлитися, там, не знаю, щось поробити з огородом, або оце посчитати. Один, два, три, чотири, п'ять, оці пальці посчитать, там, посчитать, скільки водички капає, коли дощ іде, або щось таке. Комусь, наоборот, буде в прикол робити щось таке одухотворенне, я не знаю, як це українською, створювання, созідать, типу созідать, щось створювати своє, нове, не знаю, якийсь пап'є-маше, навіть з туалетної бумаги розочку зробити. Типу, щось дать своєму мозку, трошечки, буквально, хоча б трошечки, відволіктись. Потім М, Це все прорефлексувати. Можна взяти, наприклад, якийсь от такий блокнотик. Можна порисовать в ньому, купить мелкий і порисовать. Е, Щось, коротше, зробити. Ці свої переживання зафіксувати. Зафіксувати. Потім ти можеш або з друзями поділитись, або якщо ти десь такої сім'ї, а з багатої в тебе є гроші на психолога, піти поділитися зі своїм психотерапевтом, поділитися. Е, Якщо е, тобі страшно розказувати про це все друзям, грошей на психолога нема, то ти можеш повторити мій путь. <laughs> Почати, короче, робити відосики на YouTube і обозрівати, короче, свої травми на весь інтернет. Ну, короче, ну то, що я робила реально два роки назад, коли почала цей канал. Так я думала, так, мені треба всі свої ці переживання кудись спіхнути, прорефлексувати. Але я не знаю куди. Друзей, типа, сильно наваливать проблемами не хочеться. Та в мене тоді був такий період де- депреснявий, що я, блін, дурне половину друзей повикидала. Хоч нормальні були люди, ну, ладно вже. Ну, якщо не прийшли, значить, ну, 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 таке, ну таке життя, значить, мені не треба було з ними путь. Оцей період. Потім, може, звісно, звісно, почнемо общатися. Ну, коротше, ви поняли. Не хотілося давити тим, хто залишився, тому що дуже багатьох я викинула. Це теж дуже ризикова, ризикова штука. У депресії ти просто починаєш всіми а, ша, а, ша, розкидуватися людьми, зжигати, блядь, мости, як дебіл. Але бачите, таке життя. Ти розумієш, що ти зжог мости, як дебіл, уже тільки роки через три, через п'ять, то таке, бо то буває. В общем, бачите, отут навіть з вами зараз сижу, рефлексую. Е, найди собі метод, як прорефлексувати все, що тут у тебе сидить, від якоїсь Санта-Барбари своєї до якихось там общемірових проблем глобалістики. Типу до якихось проблем, блін, боже, а що буде з політичним укладом планети Земля в дві тисячі тридцятому році? Мені вообще копить на пенсію чи не копить? Я нічого не понімаю. Просто береш, рефлексируєш. Лучше всього я тобі відповідаю. В комп'ютерах записуй. Це, звісно, прикольно, но це фігня. Ну, лично для мене. А так ти взяв, записав в фізичному. Якщо тобі прям, ну, дуже тебе коробить від того, що ти вирефлексував. Господи, я нарешті це виговорила. Якщо тобі це болить, ти береш, І зжигаєш все. Просто зжигаєш. Тобі так хорошо стане. Так хорошо. Або ти береш і рвеш ці листки, а потім все одно їх поджигаєш. Тобі, не знаю, в костер, робиш шашлик, машлик, потім кушаєш такое вкусне м'ясо, або якщо ти вегетаріанець, ти кушаєш вкусний, ні, не утка ти вкусний кушаєш, якщо ти вегетаріанець, кушаєш вкусний кабачок, і тобі так хорошо. І хоч на трошечки, <laughs> але нервовий зрив ти відклав, тому що ну таке життя. Вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз. І головне, наверху не зазнаватися, думають, що це назавжди клас, це король міра. Але в низах не будь сжигателем мостов. А, ша, а, ша. Коротше, сподіваюсь, тобі це відео допомогло. Якщо в тебе є якісь питання або ти хочеш поділитися своїми думками з приводу цього відео, я буду дуже рада це послухати. Поділись, будь ласка, в коментарях. До речі, напиши, будь ласка, як тобі якість цього відео. Бо я вперше вирішила знімати не на фронтальну камеру, а на основну. І тепер мені страшно, а куди я дивилася ціле відео? Не дивилась ли я кудись в прекрасно і далеко? Не будь ко мені жорстоко. Я намагалася тримати погляд типу аля в районі, ну, десь тут повинна бути камера, але я не впевнена. Будь ласка, напиши ще. Якщо ти додивився до цього моменту, як у мене з поглядом в цьому відео, і я тоді відповім точно на це коментарі, я його лайкну, може його навіть прикріплю. Головне, я сподіваюся, що в мене не було один глаз на вас, второй куда-то, ну не будемо казати, то що це не з українського фольклору, ну коротше. Бажаю тобі гарного дня, гарного тижня, гарного місяця, гарного життя. Пока! І перший признак – це ти або трусись. Мене в Японії.